Я зараз звертаюся до Олексія Оржеля, зверну увагу на кілька речей, які були сказані. Окрім проблематики аукціонів, окрім проблематики е, завезення обладнання, дуже показовим був колега з ОККО, який сказав, що політичні ризики залишаться, навіть якщо війна зупиниться, і який сказав, що ринкові умови не є гарантією офтейку. Це означає, що з ринковими умовами щось не дуже так. І ми добре знаємо, що е, якщо реалізувати всі ті зобов'язання, які є в Україні, і по market coupling у, і по REMIT, і по незалежності регулятора, то, відповідно, гарантія офтейку в ринкових умовах стане значно кращою. Відповідно, ми бачимо, що реалізація реформ показує, дозволить збільшити кількість інвестицій, збільшити кількість генерації. З вашої точки зору, наскільки ми можемо розраховувати на пришвидшення не, придум... не нових реформ, а тих зобов'язань по прозорості ринку, які ми вже на себе взяли а, і продовжуємо брати в рамках різних, різних зобов'язань?
Дякую, Романе. Я також спробую бути коротким, але дати дуже важливі меседжі, тому що ми дійсно дуже говоримо про, про такі моменти, які іноді технічні, іноді потребують якихось таких оперативних рішень, які не робляться, але у нас є інші фактори, які глобально впливають на ситуацію. Я просто наведу приклад. У мене було вчора дві розмови. Одна розмова – це з нашим донором у фонд. І ми перестали говорити про середньострокову перспективу, як нам треба оптимально використовувати гроші, а як використовувати гроші у умовах, коли війна продовжується. В умовах, коли нам треба буде відновлювати більше обладнання, ніж вкладати в турбіни або в нові об'єкти, зважаючи на те, що, на жаль, ми бачимо ситуацію, що не виходить у нас перемовинами якось, так? І війна продовжується. І ще друге, вчора була розмова дуже важлива, про дуже важливу інституцію, яка має бути незалежною. І той підхід, який ми зараз закладаємо, що нам треба надати грантів і грошей на державні компанії, а державні компанії все щось побудують, він не працює. І грошей не вистачить. І ми просто будемо латати оці дірки, поки не розвалимось. І це об'єктивна правда. І якщо ми хочемо дійсно залучити приватний капітал, то нам треба робити дуже важливі речі. Перша річ – це у нас об'єднання ринків. І взагалі-то по Electricity Integration Package ми вже давно позаду згідно своїх зобов'язань. Можна дуже довго, ну, знову-таки, говорити про декілька сесій, але від цього, ну, капіталізація великих гравців на ринку, вона не, не буде більшою. Можна дуже довго думати про оперативний прибуток, але якщо ви є частиною великого європейського ринку, ви від цього виграєте. І ви отримаєте більше капіталу, ви отримаєте більше інвестицій. Це перший пункт. І, до речі, є дуже важливий сигнал. Я, ну, от ми його весь час повторюємо.
Приїхали європейська, ну, європейські наші друзі і сказали, у вас є шанс об'єднати ринки до першого кварталу двадцять сьомого року. Ну, тобто, у вас які є ще шанси? Ну, там от є рашисти, є Білорусія, є власна оця от наша пісочниця, але є шанс об'єднати ринки і дійсно а, наблизити себе до цивілізованого ринку. І якраз от сонячна станція, вітрова станція, яка може продавати і на українському ринку, і на європейському ринку, вона набагато більш коштує капіталу, ніж вона просто може продавати на українському ринку. Навіть, ну, тобто ці дві сесії, воно того, знову-таки, не варто. Ми можемо проговорити, що за дві сесії. А я б ще додав ще один важливий аспект, щоб досягти двадцять сім відсотків, а ці двадцять сім відсотків зафіксовані на Energy Community, завдання Energy Community – привести Україну в європейські енергетичні ринки і допомогти зараз під час війни, допомагаючи через фонд. А ми вже тут говорили про фонд оцеї гарантованої ціни. А я, от, якщо можна, дам два меседжа, які дуже важливі, але їх треба сприйняти і знову-таки от не намагатися його крутити навколо. Перший меседж, який ми почули, це давайте зробимо такий механізм, щоб ми зовсім ні від кого не залежали, щоб от нам платили ціну, а всі ризики України, ну хай вони там вирішують з міністерством, з кимось, або, ну, ну, тобто виключити нас в ризики. А, а я вам можу дати відповідь, яка була надана. Європейці можуть застрахувати Україну від військових ризиків, від ризиків, які дійсно створює агресор. Але не можна застрахувати українських інвесторів від країна Україна. Якщо щось не працює на ринку, то це є проблема, яку треба вирішувати, а не створювати фонди гарантованої ціни. У нас насправді вже були щось схоже на гарантовані ціни, і знову-таки це дуже важливо розуміти і правильно туди рухатися. А, наприклад, от є також таке питання, і ми, до речі, говорили і з учасниками ринку, і з тими, хто сьогодні з нами на сесії. І ми хочемо це зробити. Я маю надію, що це буде представлено на Recovery Conference. Це от той інструмент деріскінгу, але не гарантованої ціни, а деріскінгу військових ризиків, політичних ризиків і потенційних технічних ризиків, які можуть бути. Це інструмент, який дуже схожий на те, як зараз працює фонд. Фонд працює дуже просто. Якщо ми бачимо, що є знищене обладнання, ми купуємо нове обладнання для того, щоб повернути генерацію або передачу, або розподіл в систему.
Є ідея також така, що у нас буде відповідний рахунок escrow. І якщо ми побачимо, що якийсь об'єкт В Д Е або газової генерації знищено, який ще може побудувати, тобто це така амбрела, яка застосовується, то ми просто відпускаємо гроші, верифікуємо інформацію, що знищено, відпускаємо гроші на відновлення цього обладнання. Тобто е, оцей інструмент, він абсолютно правильний, адекватний, якщо ми говоримо про зовнішні ризики, які є на сьогодні в Україні. Але є ще одна, один елемент, з яким ми намагаємося весь час якось працювати і намагаємося виправити ці проблеми, які є на ринку. Але, от, наприклад, чи знають про цей діалог, який був на минулому тижні, є Energy Community Renewable Market Roadmap. Це декілька пунктів про вирішення проблем roadmap. І на минулому тижні українські стейкхолдери державні намагалися виключити всі пункти з цієї roadmap, вважаючи, що всі проблеми вирішені. Ну, виключено було лише один пункт, який потенційно вирішено. Щось вирішується, щось вирішується, не вирішується, але все дуже далеко. Але знов-таки, а, треба, і ідея полягає в тому, що а, виправити прав-, проблеми на ринку, і тоді можна отримати от інструменти деріскінгу. Це ж комплекс. І ще раз хочу підкреслити, українці зацікавлені в тому, щоб український ринок працював, щоб було більше інвестицій. Виправте проблеми, і тоді будуть додаткові інструменти, які доможуть, допоможуть відновити ринок і відновити довіру інвесторів. Останнє, що я би хотів сказати, що дійсно такі стратегії важливі, але, на жаль, Україна живе в таких умовах, що вони мають бути динамічні. Ми не можемо затверджувати щось на рік, на десять років, на жаль, тому що просто відбувається наступна річ, і на сьогодні оці учасники, які у нас з нами на ринку, це ж споживачі. І все більше споживачів, які можуть собі це дозволити, які можуть платити по тарифам, по ринковим тарифам, вони будуть встановлювати власну генерацію. І вони будуть використовувати власну генерацію. А давайте які ще у нас, от остання цифра. У нас загальна е, частка населення, а це проблемний графік, це субсидії, частка населення тридцять шість відсотків. І вона буде збільшуватися. І ліквідні споживачі будуть йти з ринку і будуть використовувати власну генерацію. І це означає, що велика знищена часткова система, яка неефективна ще з радянських часів, яка потребує інвестицій, буде залишатися зі споживачем, якого треба субсидіювати. І наступить та ситуація, що ми перестанемо говорити про ринки, ми почнемо говорити про бюджет, як нам компенсувати оці витрати, як нам компенсувати, будемо дивитися там собівартість Енергоатома, Укргідра, ще, ще десь взяти гроші, але тенденція погана.
Якщо не об'єднувати ринки, якщо не відкривати український ринок для європейського капіталу, а у нас друзі тільки європейці наші, тому що ми бачимо, що от, ну, Сполученими Штатами була дуже велика підтримка, зараз її зовсім нема. От її зовсім нема. І по-іншому дивляться донори на ситуацію. Тому у мене такий меседж, що нам треба багато працювати і насправді кожен день працювати. І от не фіксувати стратегії, а робити дуже багато домашньої роботи і весь час оновлювати свої завдання. Дякую.
Дякую, Олексій.